Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта. Сьогодні, як я і раніше говорила і обіцяла, в одному з попередніх відео хочу розказати про пошуки роботи в Німеччині. Я, звичайно, опираюся на свій досвід. В Німеччині я 3,5 роки, вже майже 4, і вже є трішки досвід. 2 роки тому приблизно вже було на цю тему відео, але на сьогоднішній день запитують люди, і я вирішила знову розповісти, які є методи пошуку, де шукати роботу в Німеччині. Звичайно, люди, які приїздять сюди до Німеччини, вони з різною підготовкою, так, різну роботу шукають, я буду говорити в загальному. І, звичайно, різний рівень мови німецької, тому я буду говорити в загальному. Насамперед хочу сказати, що якщо зовсім немає ніякої роботи, і ви щойно приїхали, і німецька кілька слів зовсім не знаєте, зверніться, але тут хочу сказати щось інше. Запитати вас, чи ви чули коли-небудь від знайомих, хто тільки щойно приїхав, чи ви чули, наприклад, якщо ви питаєте, де шукати роботу? І вам відповідають, звернись в ляйку, звернись в ляйфірму. І людина така гуглить, гуглить і шукає, і не може знайти, що це за ляйка, ляйфірма, ляєн і так далі. Ляєн – це позичати, і ляйфірма – це люди так говорять, але насправді хочу наголосити тут, це називається Zeitarbeit. І, звичайно, напишу на екрані, дивіться. Називається Zeitarbeit. Якщо хтось колись вам каже ляйка, ляйфірма, пам'ятайте, це не ляйка і не ляйфірма, це Zeitarbeit. І пишете Zeitarbeit і своє місто. І Google пошук вам видасть дуже багато адресів. І, будь ласка, пишіть туди, телефонуйте, їдьте. В Zeitarbeit можуть взяти без мови. Кажу, тому що знаю зі свого досвіду, я працювала в офісі Zeitarbeit. Що таке взагалі Zeitarbeit? Zeitarbeit – це така фірма, яка працевлаштовує у себе. Тобто ваш роботодавець ця фірма Zeitarbeit. І, звичайно, ця фірма платить вам заробітну плату. Але Zeitarbeit оформляє вас у себе і вам шукає десь далі роботу. На якомусь підприємстві, десь в магазині тощо.
Як це функціонує? Є багато фірм, які ось зараз вже на завтра, на післязавтра чи через тиждень потребують швидко працівників. Вони не хочуть себе оформляти, їм легше зателефонувати до посередника, до Zeitarbeit і сказати: пришліть нам двоє, троє, десятеро осіб, нам потрібно виконати якусь роботу. Звичайно, це не так, що на день. Zeitarbeit може послати людей на якусь роботу на 3 місяці, на півроку, на 2 місяці. Це все дуже відносно. Тобто, якщо вас відіслали на якусь одну роботу, і там об'єм роботи закінчився, і вже цій фірмі ви не потрібні, Zeitarbeit зобов'язаний далі надати вам іншу роботу. Наприклад, як я працювала в Zeitarbeit, але я працювала, мене нікуди не відсилали, я була стаціонарним працівником, я працювала в офісі, це моя перша тут робота. Ми приймали людей, так, і шукали їм роботу. Ось цим я займалась, тому це я знаю зсередини, як це відбувається і що таке Zeitarbeit. Звичайно, є плюси і мінуси. Мінуси такі, що багато не заробиш. Зазвичай Zeitarbeit платить мінімально або трішки вище. І це теж як домовляться ще з іншою фірмою, що пропонує та фірма. Бо фірма, не Zeitarbeit, а далі, куди відсилають людей на роботу, наприклад, пропонує Zeitarbeit за одну людину 3000. Так? Звичайно, Zeitarbeit хоче собі заробити, а вам потім віддасть 1400 чи 1500 мінімально. Буває більше пропонують, і тому в Zeitarbeit мінус тільки такий, що мінімальна або трішки вище. Які роботи шукає Zeitarbeit для своїх працівників? Звичайно, різні. Навіть може бути і офісна робота, навіть може бути до якихось фірми менеджера і так далі. Але здебільшого це, звичайно, будівництво, малярство, прибирання, продавець, наприклад, десь на фабриці пакувати щось. Дуже це поширено. Пакувати, готувати, я маю на увазі приготовувати якийсь товар до чогось. Також посилка, наприклад, почта, так, Deutsche Post чи DHL, ось сюди теж потребують і вони людей відсилають. Тому це електрик, до речі, дуже поширено електрик, і в Німеччині постійно нехватка, брак електриків. Тому, якщо хтось електрик, будь ласка, Жінок можуть посилати, якщо сезонні роботи, на якісь городні роботи і так далі. Але також, ось коли я працювала в Zeitarbeit, то там були різні люди, приходили, хто шукає. У нас були різні резюме і були різні теж посади, які ми пропонували. І пропонували теж в інших фірмах десь в офісі. Траплялося різне. Коли я працювала, то приходили люди, які тільки добрий день, до побачення і все. Але ще хочу вам сказати, ви не бійтеся, майже в усіх є інтернет. 90% людей, які приїхали, стараються собі зробити, щоб він був, щоб бути на зв'язку з рідними і так далі. Тому у вас є інтернет, у вас є Google-переводчик. Будь ласка, переводьте і все робіть. Прийшли, якщо потрібно щось там, анкету, наприклад, бо зазвичай, коли приходите ви в Zeitarbeit чи в інше місце, де ви шукаєте роботу, зазвичай потрібно якісь папери заповнити, так? Це анкета. І ви не знаєте, що писати. Як я кажу завжди, Google-перекладач на допомогу, в помощь. Тому не бійтеся, перекладайте, запитуйте, просіть допомоги, вам допоможуть. Звичайно, в інтересах Zeitarbeit теж взяти працівників. І якщо ви не знаєте мови, часом, це я зі свого досвіду скажу, що, наприклад, скажу так, були в нас поляки, чи, може, румуни були, і навіть російськомовні люди приходили, то відсилали їх кудись на роботу і, знаючи там, що там є, наприклад, поляка, відсилали до поляків, щоб був хтось, хто міг би допомогти в процесі робочому. Або трапляється так, що відсилають працювати на якусь фірму, а там сам шеф, сам керівник, наприклад, розмовляє українською чи польською. Тому в таких випадках можуть взяти, бо знають, що є люди, які допоможуть в роботі. Є фірми, які співпрацюють з Zeitarbeit, вони не хочуть людей брати, які не знають мови. Бо це проблеми, бо це кожного дня якісь непорозуміння і так далі. Тому, звичайно, я розумію, що люди задають, а може без мови, а може є якась робота без мови. Відповідь хочу тільки сказати таке: вчіть, будь ласка, мову, якщо ви плануєте тут залишатися надовго, плануєте тут якийсь час бути, все рівно вивчайте мову. Це вам покращить життя і буде легше знайти роботу. Друга можливість, де шукати роботу, є сайти, так, робочі сайти. Я вам напишу на екрані. Ви, будь ласка, якщо потрібно, натисніть на паузу, подивіться, які це сайти, передивіться. І хочу сказати ще стосовно сайтів. Звичайно, там ви заносите дані, так, як далеко, наприклад, 5 кілометрів від дому, чи 10, чи 20 і так далі. І вам потім сайт показує оголошення з вашого міста, чи з якихось прилеглих місць, чи маленьких місцевостей. Хочу сказати, що часто на таких сайтах ви бачите оголошення, о, наприклад, продавець.
І звертайте увагу, хто подав це оголошення, бо ви заходите і ви думаєте, що це безпосередньо, наприклад, цей магазин чи там тощо. Але часто, часто перші оголошення на сайтах робочих від Zeitarbeit. Як то кажуть, вернемося до наших баранів. Чому? Zeitarbeit теж оголошує, що ми шукаємо, в них є люди, які вони зацікавлені, щоб їх далі влаштувати, і вони їм шукають роботу, наприклад, малярів. І Zeitarbeit пише: ми пошукаємо малярів, електриків тощо і так далі, і так далі. І люди заходять і думають, що це вони до прямого працедавця, але вони трапляють на Zeitarbeit. То якщо у вас немає бажання, наприклад, працювати через Zeitarbeit, то дивіться, хто подав це оголошення. Часто люди не звертають увагу, а потім приходять в офіс, думають, що це фірма така вже безпосередньо, але трапляють на Zeitarbeit. Це стосовно сайтів. Будь ласка, зупиніть, подивіться цей весь список, зареєструйтеся і отримуйте щодня на свою електронку нові пропозиції, які пропонує цей сайт. Ще я вам пропоную зареєструватися в таких мережах, як LinkedIn і Xing. Там з фотографією, коротко про себе, про своє резюме, так, коротко, про свою трудову діяльність напишіть. І через якийсь час побачите, що будуть відгуки і будуть вам писати самі. І часто через такі мережі, бо я знаю від знайомих, часто так буває, що самі роботодавці вас знаходять. Наступна можливість така, якщо ви приїхали вже в якесь конкретне місце. Наприклад, я проживаю тут біля Нюрнберг, в місті Фюрт, невеличке, 100 тисяч населення в нас. І, наприклад, я приїхала, що я робила? Я зайшла в Google Maps, так, в пошук, і просто написала, звичайно, німецькою мовою. Я вам напишу теж на екрані слова, бо, можливо, люди приїхали і не знають взагалі, а що писати, як писати, як називаються там ці фабрики чи якісь підприємства, яким словом написати. Я це розумію. У мене теж колись були такі питання, коли я 3 роки тому, майже 4, так, приїхала. Тому я вам напишу приблизно, що писати. І, наприклад, там магазини, фабрики, школи, лікарні, може хтось медсестра, розумієте? І місто, і місто. Але теж звертайте увагу, бо Google потім видає вам ваше місто і видає далі адреса перші зазвичай, і видає далі, показує прилеглі. І зверніть увагу, скільки кілометрів. Бо якщо, наприклад, 20, ви не можете, немає можливості так їздити. В когось маленькі діти, комусь потрібна робота поруч. Так?
Ось, тому ви теж звертайте на це увагу. І, наприклад, як я шукала, наприклад, в фітнес-клубах, так, які є фітнес-студіо в місті Фюрт, і передивилася. Заходите зазвичай, здебільшого, є сайти в усіх, заходите на сайт, заходите в розділ Job пише або Кар'єра, заходите туди. І це вже без посередника, без нікого, бо це в конкретної фірми є розділ Job, де вони виставляють оголошення, кого вони потребують на сьогодні. Заходите, дивитесь контакти, зазвичай є електронка. Краще написати листа, написати і відіслати всі свої папери. Звичайно, перед пошуком роботи зробіть резюме. Я знаю, що не всі люди писали резюме. Молоді зараз так подивляться на мене, що вона там розказує, але є старші люди, які дійсно приїхали в іншу країну, і вони, наприклад, в нас в Україні ніколи його не писали. Це нічого страшного тут немає, взагалі я все нормально сприймаю і не зобов'язаний хтось щось і все знати. Тому дійсно є люди, які ніколи не писали резюме. Люди, а тим більше, якщо не знають мови. Люди, я вас прошу, не думайте, що ви якісь не такі, ви нормальні, ви прекрасні люди. Ви просто попросіть когось, щоб вам написали коротко і ясно, в які роки, де ви працювали. Все, таке резюме, ваша трудова діяльність, що ви закінчили, де ви працювали. І це буде вже достатньо. В кого, звичайно, є більший пакет документів, якісь характеристики з попередніх робіт, то супер, бажано перекласти на німецьку мову, в когось, може, є якісь ще атестати свідоцтва, ще якісь інші, може, ви якусь мову вивчали, взагалі, що у вас є. От що у вас є, то ви все збираєте, це супер. Я хочу тут сказати, що так, німці люблять документи, з однієї сторони люблять, але коли я приходила, я особисто, я вам чесно скажу, коли я приходила на співбесіду, ніхто не тримав мої ці документи і навіть десь забули вони роздрукувати це резюме. Я зазвичай беру ще копію одну з собою. Я знаю, що я висилала їм, так, наприклад, я кудись висилала своє резюме, свої дані, хто я, що я, де працювала, і я приходжу на співбесіду, і, наприклад, немає. Я раз і з папочки дістаю. Трапляється таке, тому як ідете на співбесіду, краще візьміть теж документи. Я хочу сказати, що ж німці є теж різні, кажуть, що люблять всі папери, все таке інше. Я думаю, що десь такі напрямки, як, звичайно, медицина, десь в державних школах, вчителі і так далі, це все грає велику роль. Але якщо просто десь якісь фірми, і ось так, як я зараз працюю в магазині Decathlon, Я краще вам, щоб ви зрозуміли, про що мені йдеться, зараз таку коротку історію. Приходить, я працюю в магазині, приходить жінка, яка вже тут 20 років проживає в Нюрнберзі, бо ми так порозмовляли трішки, поспілкувалися. І вона каже: а скільки ви в Німеччині? Я кажу, на той момент, це може було півроку тому, кажу, 3 роки. А вона каже: а ви закінчували школу на продавця? Вона 20 років тут проживає, і в неї таке поняття, що це повинна бути закінчена школа, що це повинен бути диплом. Бо так десь хтось їй сказав, чи я не знаю. Нічого, я кажу, не закінчувала. А у вас Б2? Кажу, ні, я сама подзвонила в школу язикову і мовну школу, і сказала, що я хочу здати екзамен, і здала німецьку мову на Б1. І все. І я вам тут скажу, що при співбесіді ось і перед цією роботою у мене сертифіката з мови теж ніхто не питав. Тобто якось в частини людей таке поняття, що це так страшно, що це ж так треба багато паперів і треба це ж все знати. Прийшла в цей Декатлон 0, всі знають, от хто нас дивиться, тому перше, це ви себе накручуєте, а друге, це і при цьому страх. А друге, те, що говорять люди, це одне, а в реальному житті зовсім інше. Зовсім інше, тому не бійтеся нічого. Тому шукаємо, що у вас є чи нема, йдемо вперед, за орденами все буде добре. Наступне, що хочу сказати, можливо, теж комусь допоможе, є газетні портали. Я просто ось на екрані подаю, я вже колись про це говорила. Будь ласка, подивіться, собі зафіксуйте, можливо, комусь і знадобиться. І останнє, якщо ну зовсім ніяк, і ви висилали, висилали резюме, до речі, зі мною теж так було. Я тут працювала, перша робота Zeitarbeit, що я казала, в офісі, потім в магазині Теді, про це я говорила, хто на нашому каналі давно. Потім 3 дні, я це навіть не рахую, 3 дні я від теж однієї Zeitarbeit пішла на фабрику Бруде. Я 3 дні побула і сказала на третій день точно, що вже я там не буду. Це окрема історія, якщо хочете, я розкажу про це, чому і як. Я вже розповідала, але і не все, може, розповідала. Я б хотіла ще раз повернутися до цієї історії на Брудо і розказати. І напишіть, чи вам буде цікаво, і чому я пішла, і як було. І про цю Zeitarbeit хотіла розказати, через яку я влаштовувалася. Це з Нюрнберга. І зараз Декатлон магазин – це теперішня моя робота. Тобто Zeitarbeit, магазин Теді і Декатлон. Брудо считати не буду, рахувати не буду. Чому я сказала про роботи перша, друга, третя? Після другої роботи, після Теді, перед Декатлоном, коли я шукала роботу, я висилала резюме, висилала, щось нічого не було.
Ніякої відповіді ніде, і я ходила сама. Тому наступна можливість просто ідіть самі. Знову таки, подивіться, де ви проживаєте, якщо вам важливо, щоб це недалеко від місця проживання, подивіться, що є. Зайдіть на карту вашого міста, подивіться, що є і що вас цікавить. Якщо ви думаєте, що вас десь не чекають, завжди когось і десь і чекають. І завжди хтось десь шукає працівника. Пройдіться, підіть туди, туди. Тобто, до чого я веду, ідіть особисто, особистий візит. Взяли своє резюме, чи що у вас там ще є, і ідіть, просто заходите. Якщо ви перукар, якщо вас школа цікавить, чи вас дитсадок цікавить, чи магазин якийсь цікавить, чи якесь підприємство інше, будь ласка, музична, може, школа, може хтось музикант приїхав, розумієте. Будь ласка, пройдіться по місту. Ви коли сидите вдома, і ми, я ж така сама, коли приїхала, ми сидимо і ми не думаємо чомусь, ми забуваємо, що коли вийти на вулицю, на кожній вулиці щось є, пройдіться, заходьте, залишайте своє резюме і обов'язково ви своє знайдете. Друзі, ось так коротко про пошук роботи, можливо, вийшло не коротко. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть, ставте питання, в коментарях пишіть, обов'язково дамо відповідь. Всього вам найкращого. Хай вам щастить, щастя, миру і добра, мирного неба і до нових відео.